Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами, як завжди, я ТОТО, і сьогодні ми продовжимо грати в один чанк з Ранасадом. Привітайся.
Всім привіт! Да.
І так ось, у прошлій серії на вулиці сталося прям піпець що. Там дофіга цих поломанів чи як їх там. Ну, коротше, якщо вийти ось тут, то там було краще туди навіть не заглядувати.
Ай!
Коротше, у мене план такий. Замість того, що ми підемо там якось прорватися, коротше, насправді я дам таку підсказку, що, коротше, ось там у нас, коротше, є ендерперли у цьому бастіоні. І нам, коротше, ну, потрібно туди якось дістатися. І мій план такий, що просто беремо кучу блоків.
А.
І тепер наша задача отак простраювати собі шлях.
То поки ти говориш, я дію.
Ні, я ж казав, було за моїм плану дію. Диви, іди сюди.
Та господи. Мені треба хоч пару їх позарізати, ти не розумієш.
Так у мене вже є 12 цього порошку поломання, дивись. Прокапаємося ось так. Ой-ой-ой. Так, ой, тут теж треба закрити.
О, зараз буде легендарна моя любима фраза.
Тихо.
А ну сюди падалі йдіть.
Все. Подожди, там іще.
А, да.
На.
І ти туди.
Там іще.
Що там таке?
Ого! Чекай.
На нахер. Ну, ай, падаль. Падаль. Падаль номер один.
Ти куди?
Я програю.
Бро!
<laughs>
Ти виживаєш? Ні, ти не виживаєш.
Господи, я случайно піднявся.
Так а нащо ти вперед пішов? Ти що там ще й згорів у лаві мов?
Та ні, деякі да.
А де? Ладно. Капець. А нащо ти побіжав реально?
Та блін,
Це було максимально тупо.
я хотів його стукнути, а потім хотів спуститися, а потім.
Так вони ж літають, бро.
<laughs> А.
Ну ти, звісно, прям дав жару, знаєш. Ну, коротше, окей, ми на місці.
Мінус мільярд факел кредит.
І отут у нас є The Ender Pearl. Или, або там, як казалось.
<gasps> Ender Pearl.
Ні, An Ender Pearl. О. О, до речі, незеритовий уламок, купа золота.
Ender Pearl.
Хоча я вже золотий магнат, у мене вже 64 золота є.
Ну, конечно.
Ендерперлина, арбалет, спектральна стріла.
Це ж The Nether.
О, чувак, я на що незерит?
А. <gasps>
Ну, буквально. О, тут два злитка, два злитка. Незеритових.
Пець. Так.
Ну, коротше, забираю тут собі
Можна. Тако.
золото з цим.
Я візьму собі. О, у мене є Ender Pearl. Я візьму от два.
Забирай, чуєш, ну, кайло є, я собі спектральні стріли зараз поділю.
О. Слухай. А нам ці ендерперли не можна використовувати?
Ну, у нас їх тут 12, ну, так, їх не. А, ні, дві штуки можеш використати.
О, дві штуки, якраз мені піде. <clears throat> Так. Да-да-да-да, добре, я щас здох. А в тебе є їжа?
Коротше, на їж останнє яблуко. Бери, значить, тримай кайло, ось це, ось це. Та блін. На. І.
О, поїм, капець, все. Дякую за то. Ти мені врятував.
Ні, чекай, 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 почекай. Так у нас же все є вже, дивись. У нас є тепер око Ендеру, вже 12 штучок, все. Можемо йти далі.
Угу.
А нащо нам тут затримуватись? Вони все рівно тут будуть.
А мені надо.
Вони тут все рівно будуть кучами спавнитися.
Один.
Ну, коротше, як знаєш, але я пішов далі.
Я здохну, але це не важливо. <clears throat>
Так нащо ти це діамантове кайло провалиш?
Я не здохну, я не здохну. А, до речі, а можна спавнер ламати той?
Ну, ну так, але чуєш, чувак, чувак, іди сюди. Будь ласка, тебе благаю.
Чувак. Чо?
Тобі це сподобається, напевно.
Да.
Зараз почекай, я. Ні, не ставкай мене.
А, я думав, вже там. О, мумузик.
Може, давай спочатку туди підемо, а може потім ти розберешся з ними? Може, спочатку діамантову броню зробимо і так далі.
Добре.
Хочеш?
Добре, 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 я зможу їх потім бити.
Так, тоді робимо зараз я драбину. Тільки тут ну щось спавниться. І тут спавняться скелети. Блін, це погано.
Ну, зараз я тактику на 3 мільярди побудую, тому не смій мене останавливати.
Ти знову падати будеш туди.
Так, залітаємо. Так. О, лол, я тут прохід не закрив, вони могли б залетіти, але не залетіли. Ну і какао. Сім шкоди при атаці. Ой, господи.
Блін, мені потрібно якось закопатися чи ж типу щось цього. Але це нереально.
Problem one. У мене закінчилась їжа. Problem two. Я лисий. <clears throat> Problem three. А, я не туди заліз. <laughs>
Ладно.
Я іду по своїй ступеньці життя. По-філософськи себе веду.
Ой, мене майже не скинули туди, капець.
А мене майже вбили.
А може почекай, може вони тут зараз всіх повбивають, а вони там вон воюють проти друга.
Стоп. А, до речі, в тебе є лишній щит?
Ні, але можу зробити.
Будь ласочка.
Ще зроблю.
Тільки не думай, що я дурний. Ну,
Ти падати ти хочеш відвлікати всіх, ну тримай.
о, ну дякую тобі, настоящий друг. Ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка, ми з вами друзі з давніх давен. Надіюсь, ви ще.
Ой, капець. Ой-ой-ой, це труба. Ні, ні, труба. Я вижив.
Згоден.
Та скелети друг друга вбивають. Та вон же ці сховища відкриваються самі по собі. Ой, не сховища, а ці спавнери. Ну іди сюди. Але це правда ще й зомбарі.
Ха. Не можете попасти.
Ну, тут реально скелети друг друга вбивають.
Тут в тебе, здається, перебір з розташуванням монстрів. Їх тут до чортіська багато. Но не я б і мої шедевральні недоплани. Подай ж. А у вас тут не дофіга, у мене питаннячко. Мінус спавнер. Це вам за все.
Ура. Так, ну коротше, у мене. О, у мене є ця я. Lava Chicken.
Ла-ла-ла-ла-ва, чи-чи-чи-chicken, Стив, слава chicken, yes, new hell. У, мама, сіти, yes, new bell. Господи, Йосуню, що я за Йосуню говорю?
Вау.
Я свій план на мільйон ще виповню, зато головне, що вони більш спавнитись не будуть.
Я тобі похлопав, правда, не знаю, чи це на відео було чутно.
А ти записував, коли я це співав?
Так.
<gasps> Мамо, можна я піду на Євробачення?
Так, ну, в принципі, друзі, ми тут якби все от залутали. О, ще ключі. У нас тепер є.
ТОТО.
Чуєш, на, Lava Chicken тобі.
<gasps> Ну, я повторю.
Окей.
Ла-ла-ла-лава, чикен, Стив, Слава, chicken, yes, you hell, у, мама, сіти, Бел, Кріс, Лава, лава, снейк, у, супер спас, слава, атак!
Скоро заучиш як вірш. Кінець прям вау. <laughs> Ну, коротше, друзі, ми тут зараз тепер це все скупаємо. Тут вон золото, залізо, діаманти в кінці кінців. Ну і зробимо там собі, не знаю, по броні собі, я тут поки що тут все розташую. Ну, ви не перемикайтесь, зараз все буде. Так, у мене є два незеритових ціє злитка. Може собі що-небудь таке забабахати? А, стоп, почекай.
Ох.
Бро, <laughs> я забув.
Бро.
Ковальський шаблон.
Я тобі шанси хотів сказати. <laughs>
<laughs> Кому нафіг додали цю тупу ж... Вай. Ну, коротше, будемо копатися тоді далі.
Чекай.
Побачу, що в нас тут наступне буде.
Да. Да. <clears throat> Не знаю навіщо, але я копаюся.
Ранасад.
Рана сад.
Подивись, от.
Сто. Що?
Вниз, вниз подивись. Вниз.
Підняв голову від вітродуйчики мої, я до вас біжу.
Ой. А що то там буде? Ой, там було...
Відключено.
Там болотяник, чуєш? А на що ти вийшов?
Було. Воно саме, мене писало відключено від сервера. Понімаю, що це за. Чого ти не тут?
<laughs> Як сказав, знаєш, типу. Ладно. Розумію.
Я сам не розумію, що ті діді.
Чуєш, тут реально вітряки це будуть? Ой, капець.
О, мої бабунчики! Бабуїнчики.
Ці скелетів теж прям.
Ой. Дякую, що мене сейвите, мої любимі вітродуйчики. Вбивайте один одного. Заради імператора. Так, а в мене щит видержиться? Видержиться.
Що мені навіть цікаво, що там у тебе коїться, а ну.
Ти бачив, які в мене зараз відбувається. Ну, тільки подивись.
О!
<laughs> Мої любимчики.
Нормально тобі, чуєш? Чувак, ти помреш. Ти розумієш, що ти помреш. Тобі закупатися треба, роби що-небудь.
I always come back.
Постав блок, я не знаю.
А? Добре. Все.
Ура. Так, ну повертаємось тоді назад.
Господи, все цікаве обрушив. Ну ти, конечно.
Так, бро, ти помреш. Ой, тепер на мене щас буде.
Катку поганив.
Ой, капець.
Да? Бабін.
Коротше, сиди там, як то кажуть, і бий, вони все рівно на мене всі агряться. А я поки подивлюся, що там коїться.
А оце вже занадто.
А ну, почекай.
Я тобі цього не дозволяв.
Ой. Ой, блін.
Я
О! Жесть. О, жестяк. Капець вони.
Я старався, цього не робив.
Все, я у доміку, мене не чіпати.
Таким ви воспитував.
Як їх мені дістати, почекай, як навіть вбити не можу. О, все, вони тільки на тебе заагрили, щас буде.
Давайте.
Та ну блін. Ой, блін, зараз я теж помру, почекай, не треба.
Ось ми і взнали твою слабкість, тобто рейди і викрадинчик.
А, поїмо, коротше, зілля швидкості, а то я його нікуди не потрачу і все нафіг, вриваємось. А вони ще спавняться, в смислі?
То-то.
Скільки їх там?
Ай-яй-яй-яй-яй. Я хану верну твою маму.
У мене три серця, мені чогось нічого не регенить. Чому так?
Щас я тут знайду їжу собі, а то я здохну без неї. Так, давайте зараз я розправлюсь. Тут у лакіблоці ще їжа осталась.
Все?
Дофіга тут чого осталось, до речі.
А, от ні, ще один. А то у нас це все відео буде у цьому. Незеритові наголінники. А чому саме не штани?
Незеритові штани.
Оба.
Бо у мене вуса, а вуса бренд. Так, ну, йдеться. Вони вже все, ти їх позабивав.
А підожди, мені за це досягнення дадуть, а ну?
А що, їх більш нема?
Ну, я всіх убив, походу. Чувак, ти зараз офігієш, що мене є.
До речі, ми в лакіблоках.
Ти зараз офігієш, що я буду зараз тримати в своїх руках.
То ми в лакіблоках не все відкрили ще.
Я знаю, у мене, до речі, 18 ключів. Глянь, що в мене в руках.
Мене... О, булава!
Ага.
Для них прийшлося бити відро дуїв.
Так, подожди, а що у тебе ще було з ресурсів?
Заради цього.
Кістки не це його.
Ну, у мене лава чікен, арбалети, 5 отруєних стріл, нагрудник золотий, лук, меч залізний.
А, у тебе була золота сокира, тримай.
А, до речі.
Ти сюди піднімайся наверх, тут он два цього є, два сховища.
Ну, що там таке? Ай, бля.
Що за слоумо?
<laughs> Ти, будь ласка, мені скажи, що лежить там? Що то за лут мега лють?
О, мені, до речі, оце я забираю і оце забираю. Точно, я ж забув забрати. А це я тобі віддаю. Ну, меч можеш забрати собі, Diamonds теж собі. Хліб я поділю, у мене 7, у тебе 6. А яблуко, до речі, давай не їсти. У нас же скоро, до речі, друзі, у нас залишилось два поверхи. Давай, може, я не знаю, зробимо собі золотих яблук.
Да. І вб'ємо візерів.
Я думаю, це гарне рішення.
Ну, да. Ну, не візерів. До речі, у нас будуть тут візери?
Ну, якщо ми виб'ємо тут десь череп візер скелета, то тоді, можливо, так, не знаю.
Ох, тоді різня візер.
Чуєш, чуєш, іди сюди, на тобі два ключа відкрий тут он. І забери там он, є у тебе подарунок.
Подаруночок. Ну, що це мені випало там? Якийсь шаблон. Та бляха, у мене місця не хватає.
А що там ще? Нічого більше немає.
Так. Шаблон блискавка. Не треба. Мідні блоки не треба, це теж не треба. Хіба що для неважливо, дім потім зробимо. Гнила плоть. Треба.
Почекай, а ну, я собі заберу цей шаблон.
Не треба. Не треба, не треба, не треба, не треба, не треба.
І так, друзі, коротше, я тут прийшов назад і дивіться, який я тепер модний. Гляньте. Особливо ця морда.
Я ще не про них говорив.
Я нічого не поняв, ну коротше, давайте, у нас мало часу, будемо копатися назад.
Копайся. Мені сподобається. Копайся, копайся, копайся. Опана. Ух ти ж, ё-моё. Давай. Щас буду бити.
Ова. Червоні цейво. Що це у нас? Цегла?
Ой.
Ну і що?
Ранаса, ти там обережно тільки, бо я бачу знову спавнер цей. І.
А! Я живий! Я живий! Я буду жити!
Опа, скриня. О, чувак! Чувак! Ти не уявляєш, що я зараз знайшов. Стоп, що там візер скелети?
Та я їх же б'ю.
Ой, ё-моё. Поняв.
Угу.
Чувак, у нас є тепер тотеми.
<gasps> Тотеми?
Да, і стріла швидко, миттєва шкода. Я не знаю, це короче стріли ті, що потужніше.
Миттєва шкода. О, пронзайність було б класніше, до речі.
Блін, у мене місця взагалі немає. Ну, окей, смарагди хай полежать, ми все рівно тут селянинів немає. Ей, йдіть сюди. Великі чуваки.
Я двох визерів зарізав, а третього не насмілився, бо в мене була одна хп.
Так регенься, чого тебе їжі немає, як завжди.
Є. Чо, як завжди?
Ні, я зламав блок. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Погано, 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 погано. Живий. Ой, блін, іди нафіг, іди нафіг.
Тоже погано. О, смарагди.
Все.
Треба.
Зілля, два зілля швидко. Навіщо мені це?
Серйозно, більш візерів не буде?
О, блін, тут один чувак є. Ай, блін, ви мене. Ой-ой, тікай, тікай, просто тікай.
Run and gun.
Ні! Ой-ой-ой. Ні. Чувак, допоможи, куди ти біжиш? Допоможи, ради Бога.
Здохніть, падли! Во ім'я ТОТО! Ух.
О, господи, дякую тобі, блін.
<laughs> Та блін.
Мене, блін, кинув, блін.
<laughs> Я звичайно.
Нормально.
Я думав, ти побіжиш. Так, до речі, де вони?
Так а куди мені біжати? Я у куток за цею. А що тут ще десь?
<gasps> Тут какао! Незерит.
Ну, забирай собі. А я собі яблука заберу.
Apples. Ай, добре. <clears throat> Так. Знаєш, для чого ми
Стоп, тут щось випало, я вже підібрав, вже не знаю що.
Серйозно?
Чувак.
О, це що за мегапоп?
Подивись, подивись. Вау, бро, ловушка Джокера, обалдеть.
Тут навіть.
Я ж такий нубас, я ж туди попадусь.
<laughs>
Оправдав?
Візерс.
Спавним.
Акуратно підійди.
А,
Акуратно підійти.
Все назад.
Так. І я думаю, краще отут поставити зверху, а отут так от.
Ну, може, в принципі, так, але, на жаль, ми вже довго знімаємо, тому, на жаль, нам потрібно прощатися, тому ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами сьогодні був ТОТО і Ранасайт. Ну і зустрінемося у четвертій серії. До побачення! Або до зустрічі. Давайте, бувайте!